Всім привіт, з вами Тріс. Ми продовжуємо грати в піцерію. У нас четверта ранку. Чому я так рано починаю знімати? Тому що в нас старшой Натаніель, <laughs> якому я все ніяк не виправлю ім'я. Але це нічого, коротше, він у нас повинен подорослішати от-от, і я не знаю, коли саме він подорослішає. Ну, коротше, в нього день народження, тому будемо чекати. От, Ар'є у нас, ну, взагалі діти зараз лягають спати, або я їх вирішила вкласти. У Луї, в принципі, все гаразд. Я зараз хочу перевірити, бо давно не знімала, що взагалі у нас є. Що ми з ним зробили? Ніфіга в нас нема. Угу. А тут, в принципі, вистачає, але все одно давай, мабуть, закинемо, щоб у нас хоча б було на всяк випадок, щоб ми могли щось попродавати. Так, ну давайте оцю от піцу зробимо. До речі, в нас, я так розумію, нема інгредієнтів. Давай зробимо інгредієнти. Оце от. І щось ще я хотіла зробити. Тільки що думала про це. А, ще треба заплатити рахунки, але, на жаль, в нас немає грошей, щоб сплатити рахунки. Оце я виконувати не хочу. Коротше, це до побачення. Значить, нам потрібно якось нашкрябати на рахунки. До речі, я оце витратила гроші, а я ж... Слухайте, оце погано. Я тепер не зможу відкрити магазин, так? Бо тут 75 потрібно. Блін. Ну, тоді будемо продавати без відкриття магазину, будемо шматочками продавати. Знаєте, я що хотіла сказати? Ну, насправді, ті, хто дивився мій подкаст, вже знають, що я хочу якомога скоріше пройти цей челендж. Проблема в чому в цьому челенджі? В принципі, прикольний челендж, але <laughs> він досить однообразний. Я давно хотіла в цей челендж пограти, спробувати для себе. Я люблю взагалі всякі челенджі на бізнес, але щось якось, не знаю, не зайшло мені. <laughs> Я хочу його якомога швидше пройти. От, і забути, так сказати. Ну, може, це чисто моє враження, але поки що це отак. В мене такі враження від цього челенджу. Ну, звичайно, є люди, які люблять цей челендж, я нічого проти не маю, це чисто от мої відчуття про цей челендж. Тому я отак поспішаю, до того ж я просто не тягну навіть 3 челенджі на каналі зараз, тому такі обставини. Хоча саму сім'ю я цю люблю. І як бачите, якби от всяке таке от не відбувалося в цій <laughs> родині, якби ми взагалі йому родину не завели, то було б ще більш нудно <laughs> за одного персонажа грати. А так у нас якби вже на шестеро. Давай тоді будемо продавати шматочками. Такі, як так? Уявляєш, у мене <laughs> свіжий бізнес я не можу відкрити, бо у мене немає грошей. Це якось взагалі дивно. Ну так, система трохи дивна в цьому плані, оця нова система, що? <laughs> Я розумію, один раз ліцензію заплатити, але це що? Це податок на додану вартість, чи що ми кожен раз сплачуємо наперед? Ну ладно, давайте, значить, відчиняємося. Хай до нас хоч хтось прийде, хоч щось купить. Ти, до речі, можеш поки що поспати, от доспати трохи. Так а що ти став? Ти давай, ну продавай. Ну, мужик підійшов, так і каже, то ви сьогодні як, працюєте, чи що ви робите? Ми працюємо шматочками, як бачите, продаємо, як можемо, так і продаємо, купуйте, що є. От ти диви, розове волосся, який чувак прийшов симпатичний. <laughs> От, хлопче, давай купуй.
Полі Марк, не знаю, такий дивний трохи чувак. Коротше, о, от тепер у нас є гроші на те, щоб відкрити магазин повноцінно. Давайте, значить, одразу відчинятися, якось так. От розумієте, заради того, щоб заробити гроші, я отак от поступаю, так сказати. А могла би, насправді. О, малий підріс. А він у нас, слухайте, а це цікаво <laughs> насправді. Ну, хай буде. Ну, давайте, та хай буде, коротше, хай буде така. О, дай на тебе хоч гляну. Коротше, я так розумію, що ти в нас дитина якихось бандюків в минулому. Вони тебе кинули, ми тебе підібрали, але від когось тобі такі, оця мрія життя дісталася. Але, слухайте, хлопець симпатичний. Тьфу, та не тільки мрія життя, я маю на увазі риса характеру. Дивіться, хлопець, він <laughs> прикольний. Але, як бачите, буває таке, що от, дивлячись на те, що ми наче піклувалися про хлопця, хлопець виріс зі своїм прибабахом. А грошей в нас на нормальну піцу, щоб ми з тобою крафтили, нема, так? Оце тут скрафтити. Скільки там треба? А, ні, можемо, окей, давай тоді закинь сюди піцу робитися. От, диви, дівчина прийшла, давайте йдіть до нас, ми вам зараз тут будемо продавати круту піцу, давайте, заходьте. Ви бачите, у нас портиться просто, не купують чомусь. Та як ви мене заколебали за цими квестами? <laughs> Треба їх вимкнути, де там їх вимикати? Game Options, квест, оце, боже, як ви мене задолбали зі своїми квестами, все, до побачення, телебачення називаю, блін. Причепилась до мене це до побачення телебачення, звідки воно взялося. Коротше, постійно я про це кажу. Але, ладно, давайте тепер ти в мене, що підеш, значить, казати, наскільки в тебе крутий бізнес, що навіть грошей не вистачає, щоб заплатити рахунки, там всі діла, і дитина вас може обікрасти <laughs> тепер. Ви давайте купуйте. А, от, ти в мене, до речі, також тут от поприбирай. Оце ж вони не доприбирають, мене просто бісить. Throw away. Коли це виправлять? Чому всі ми кидають просто посеред хати кидають сміття? Малий такий, а можна я тут поруч з вами торта з'їм? А де ти торт купив? Це тато спік торта. А, то ти його син, зовсім не схожий. А навіть дуже схожий, неправда. <laughs> Я на маму більше схожий, коротше. Що там оце? Давай розповімо, що оцій дівчині. Давайте, нам потрібні гроші. Нам потрібно зараз рахунки сплатити, ще щось може дитині зробити нормальну, нормальну кімнату. Ой, дурдом, baby care, feed, ну, пофіг як. Вже просто погодуй дитину. От. Так, а ти в мене давай допродавай. Та ви будете купляти чи ні? От дивіться, в мене є синя піца, давайте тут купляйте, тут дешевше. <laughs> Ти погодуєш його чи ні? Мама, що ти тормозиш? Я хочу їсти, серйозно? Ну давай я тебе погодую. Так ти противний мене, не хочеш їсти. Мама, блін, тупить, розумієш? Мама все ніяк не зрозуміє, що дитині треба. Вже що тільки не робила, але не годувала, називається, коротше, мама. Жінка щось незадоволена, каже, ні, мені тут У вас це не подобається. Що значить вам не подобається? Давайте ми вам щось приємне скажемо. Вона така, ну ладно, ладно, я послухаю щось приємне про вашу піцерію. Як це вам не подобається? Welcome business. І я тут навпаки, я так стараюся, там, типу, ви до нас, Реджіна. Реджіна, бачите, у нас тут прямо свіжак сьогодні. Свіжак продається, моя дитина там свіжак їсть. Малий, ти в нас підріс, ти вмієш оце от робити? Давай <laughs> допоможи мамі. Будь хорошим хлопчиком, хоч в чомусь. Ви розумієте, в мене ще 3 години на те, щоб заробити оцю зірочку. І ви мені повинні допомогти, дівчата. Вона така, кожен раз, коли я кажу welcome business, вони починають заванюватися. Що з вами не так? Серйозно, дівчата, що з вами не так? Чому ви заванюєтесь від мого слова? Це комплімент, який впливає на вашу вонючість, чи що? От, вона така, не знаю, щось якось дивно у вас тут. Як тільки ви мені сказали welcome business, я заванялася, як той чувак, який був там. При цьому вона ж там не сходила в туалет під себе нічого. Я не знаю, чому вони в мене заванюються. Ще, дівчата, я вас дуже радий всіх тут бачити. Якби міг вам на шару відсипати піци, я б відсипав, але <laughs> мені ще дітей годувати, тому ні. Так, давайте тоді ще піци наваяємо. І я піду ще ваяти піци, але ви залиште нам, будь ласочка, хороший відгук. Мені дуже потрібно, щоб був хороший відгук. А що ти таке не... Що з тобою, хлопче? Про мій день народження всі забули. Я не знаю, коротше. Ладно, мама, що там? Мама, давай заміни... О, хоча б до цього дійшло до неї, що треба цим позайматися. От, давай тоді... Ладно, хай воно там собі воняє, потім поприбираємо. Хоча ні, в нас є старшой, який міг би допомогти мамі, правильно? Він такий, я тільки ліг поспати. Здрасте. А у тебе взагалі на другому поверсі у нас тут є ліжка. Давай assign bed, оце буде твоє. От, у тебе є ліжко. Якщо хочеш, можна на другий поверх пілярити там спати. Так, мені цікаво Луї. Луї, ми скоро будемо зачинятися вже з тобою. Він такий, я пішов за... Я тебе просила не дитиною займатися, але ж дитина попросила, блін. Малий такий, можна я у вас шматок піци заберу з'їм, бо мене не годують тут, коротше. А ти що, дитина цих от двох, так, це твої батьки, так, це мій татко і мама. Але в них немає часу мене нагодувати, то я у вас <laughs> стимзю шматок піци зіжру, за який ви заплатили. Ви ж не проти? Ну, типу, ні. Сини, любі мої зайчики. Я розумію, що вам, блін, що вам тільки не хочеться в цьому житті. Мама, я тут і забрав шматок фігової піци, і що? Я не знаю, тато, мама, я хочу їсти щось нормальне. Ти знаєш, нормально в цій хаті не їдять. От розумієш, нормально в цій хаті це якось дивно для нас буде. Тому от є там якісь сосиски, тато приготував, давайте і жріть сосиски, діти, просто нема коли. От, а що тут малий? Він таке, а мене, а що, мама, де ти? <laughs> Мама, baby care, feed.
Breastfeed. Погодуй малого, будь ласка. Так, тато сам нічого досі не їв, знаєте? Діти, от просто намагався заробити грошей. Нам ще заплатити треба. Як тут платити? Що, як? Я сліпа чи що сталося? Мені ж прийшло, що треба сплатити рахунки. А де вони, ті рахунки? Де що? <laughs> Я не знаю. Отут Pay bills. Тобто там 2000 було рахунки. Show bills information. Total. А чому я так мало плачу? Pay bills. Ну, ладно, я просто, може, я не доганяю, може, тут якась нова система, про яку я щось не врубаюся, як це все працює. Ладно, тоді, дитино, ти що ж ти плачеш? Ти не можеш погратися. Play, оце от. Тато, тебе там не вкрали? <laughs> Інопланетяни, мені вистачить того, що у нас і так купа дітей. What's that? Play with toys. Іди, ну, грайся в іграшки. Все, мама, забий, забий, все, іди до молодшого. Все, хто не встиг нормально напудить, той не встиг. <laughs> Ти в мене, значить, там щось розглядаєш. Іди сюди і поспілкуйся, все. Bubble, bubble, wubble, bubble. От. А так, малий, ти не хотів їсти цицьку, не хотів їсти пляшечку. Може, хоча б цим наїшся, га? От, <laughs> давай я тебе оцим от нагодую. Давай ще, знаєш, забий на оцього малого. Давай ще ми йому baby care. Давай, а я не можу, поки він тут їсть. Коротше, я йому два рази не можу дати поїсти, так? А він не їсться цим? Він же заснув, там каже: "Мама, я тут можна, я тут посплю?" А, <laughs> та ні, слухай, давай ми тобі ще дамо поїсти. От, давай, прокидайся, зараз поїси, тоді спать. І тобі треба спілкування. А ви можете от разом там bubble, wubble, там blow kiss? У нас один противний не хоче з ним гратися, а інший такий, типу, і не проти, але, коротше, давайте от дійсно, <laughs> давайте пограйтеся. Він такий: "Я спати хочу". Якраз противний хоче спати, зараз буде варнякати, що ти до мене лізеш зі своїми приколами. Я взагалі-то спати хочу, мама. Нарешті, мама, йди сюди, wake up. Оце wake up. І клади його down here. От. Так, мале. Він такий: "Мама, ненавиджу все, за що? За що? Я хочу поспати". Так, як ти мене заколебала? Чого ти до цієї дитини лізеш? В нього все прям топово. Він собі зараз піде спати і все. Вона така переживає чогось за нього. Я фіг знаю. <laughs> Не знаю я. Так, а в нас сьогодні день лотереї, а я ж, звичайно, хочу <laughs> прийняти участь в цьому. От, давай, малий, візьми собі пожерти.
От, так, тато в нас тут риби приготував. Ну, це для нас. Це ми не будемо продавати, це ми для себе приготували, щоб було що поїсти сім'ї, бо в нас там тільки якась фігня вже залишилась. Хочеться якоїсь нормальної їжі, щоб у нього було. А тут у нас не вистачає інгредієнтів. А тато поки що купить лотерею. Де тут, що тут? Я хочу в цьому <laughs> прийняти участь. А що, якщо ми тут розбагатіємо? Хоча на цьому ж не можна заробляти. Ладно, тоді ні, тоді відбій. Не хочу я. Хай буде все по чеснику. Хоча йому могло б дістатися бабло. Я пару разів вигравала так, але, коротше, хай буде так. Ми відмінили. Він такий: я не вірю в те, що в мене доля геть не така, в мене доля в цьому плані не балує. Але ти в мене тут, ну, ладно. Коротше, ти в мене коли підеш до школи? Тобі що, сьогодні до школи не треба? Чи ти просто вирішив прогуляти? Біжи бігом до школи, нічого не знаю. Ти диви, який. Ти диви, він такий, та ну нафіг до школу, реально, мама не помітить. <laughs> Вона подумає, що я ще маленький, ніфіга. Ми все бачимо, що ти ніфіга не маленький. Так. А ти? Я тебе просила годувати малюка. Він такий, я з іншим граюся. Блін, та нагодуйте вже оцього. Чи ладно, коротше, забий тоді на обидвох, бо нам треба продавати. Все, у нас вже клієнти прийшли, welcome business пішли робити, бо нам треба ота третя зірочка. От, третя зірочка. Олесь там з кимось познайомилась, хоче з ним, значить, дружити. Ну, звичайно, дружи, що я не проти. <laughs> От, я тільки за. Ти знаєш, я тільки за. Давай, значить, тебе можна ще чомусь навчити, малий? Дай я подивлюся, що тут у інших малих, от ти хочеш їсти. Він такий: тато, я пішов в туалеті, пошукаю їжу. Тато приготував рибу. От, смачна рибка є в нас. От, це для вас, діти, нормальна їжа. От, але такий, ну хоч один вже ходить до школи, вже якось типу легше. As the friend, let it go. Ну, давай оце. Так. Юрай в нас теж таки вирішив, значить, з братом поспілкуватися. А малий там щось собі відкриває, якісь відкриття собі робить. Which Anthony talk about. Давай про щось поспілкуєшся. Вона чомусь зла. Мія, в чому ваша проблема? Вам щось не подобається? Я зараз вас попрошу вийти звідси. Чи оцей Ерік може? Може, йому щось не подобається, але давайте перестаньте оце тут. Вона така: о, який ти занудний. А ти вонюча, каже, <laughs> що ти стоїш, воняєш. Я не знаю, хто тут воняє, але хтось воняє, але come on, давайте ви не будете один одному портити настрій. Може, цей чувак <laughs> портить всім тут настрій своєю зачіскою, я не знаю. Але давайте не будемо <laughs> сваритися. В мене чудова піцерія. Вона всім повинна піднімати настрій, а не оце от все.
Я не знаю, що ви такі злі. Бачите, в мене тут шикарна смаколична піца. Я думаю, що їх напрягає, що в нас тут так, ну, брудно. Жінко, давай поприбирай, бо бачиш, що робиться. Це вже піца все? Чи що? Вона вже все, ясно. Чомусь не піднімаються зірочки. Ти знаєш, у тебе і так нормально все <laughs> іде. Може, і не треба нам ті зірочки, що скажеш. Він такий, може, не піднімаються, тому що я собі не взяв, щоб у мене тут якісь робітники були, може, і треба було б взяти, але я вирішив, що не буду брати, може, із-за цього мені не дають 3 зірочки Мішлену. Ну, <laughs> можливо, так воно і є. Оце я вже не знаю, але чомусь не дають, ти бачиш рейтинги нашого магазину. Все одно в нас досі немає 10-ї зірочки мішленівської. А тут в нас, тут поінтів теж немає. Окей, ладно, тоді, ну як є, значить будемо без 3 зірочок. Коротше, іди от іще, хлопцю, там спробуй щось напарить. Мабуть, нам треба з тобою зробити тут красу. До речі, я не пам'ятаю, показувала я вам красу чи ні, але в нас отака от вивіска з'явилася. <laughs> Якби як змогла, так і наліпила, <laughs> називається. От, але в нас така вивіска тепер. А ці гроші я, мабуть, все ж таки в кімнату дітей впіхну. От, це основне, що мені зараз потрібно. Ладно, нам скоро зачинятися, я не знаю, мама, ти поприбирай, раді Бога. Що? Що діти? Ти нікого з них не помила. Я не знаю, що з тобою, мама, таке, бо за тобою просто треба реально дивитися, бо ти нічого не робиш нормально. Жінко, що з тобою не так? Я тебе раз 10 попросила, щоб ти помила дітей. Ну, не 10, але все одно, я ж попросила помити дітей. Чому так? Так, чувак у нас вирішив розвиватися в робототехніці. <laughs> Такий, думаю, знаєш, а чого б це ні, може, роботи мені тут би і не завадили. А Кларк дзвонить, каже, слухай, я чув, що ти там в робототехніці вирішив, може, якось зустрінемося, <laughs> обсудимо це. Ні, ну не зараз. Натаніель. Він такий, я повернувся зі школи, мама, тато, як ви тут? <laughs> Все хреново, все хреново, то що це зламалося? Чи хтось зламав мама? Мама така, я вже заколебалася, я вже не знаю. Я теж не знаю, то вони в тебе всі в поганому настрої, всі діти в поганому настрої, ти ніфіга не встигаєш просто, жінку. Ти просто, я не знаю сьогодні, якась ти розхлябіста сьогодні, тобі так не здається, от у тебе було б 4 дітей, я б на тебе подивилася. Ні, ну слухай, у тебе вже один виріс, вже б можна було б себе взяти в руки. Тим більше, що у тебе все прям чудово, а у дітей все хреново, як так сталося? Ну треба ж, щоб кругом було чисто, я от, типу, підтримувала порядок. Який порядок? Кругом срач. Я то нічого, я тебе не засуджую, але, блін, <laughs> у тебе то все гаразд, ну come on, жінко. Я розумію, якби ти була вбита, але ж ну все гаразд. Давай помий дитину. Ти можеш помити дитину. Він такий, мама, чого ти тупиш? Я не знаю, чому вона тупить, але це просто капець. Ми не закрилися чи що?
А, точно не закрилися. Все, ми закриваємося. Вибачте, але все. На сьогодні з нас вистачить. Оце ліжко в них всього на 5. Ну, реально, воно таке собі. Давайте купимо їм таке, щоб от королівське було. <laughs> За 12 тисяч нормально. Зате буде піднімати, просто капець, як потреба буде піднімати. От, купимо таке. От, хай висипаються наші старші <laughs> сіми. От, поїхали. Travel. Без нікого. Бо в них вже і стосунки нові відпросили, тому що, ну, які стосунки, якщо вони тільки встигають, що готувати, там траля-валя, більше нічого не встигають. Так, підняли ми потреби, вже їдемо додому. Щось у нас у Еліс теж не склалося, якась вона сумна. Так, а чого це? Блін, приїхали ми додому, чомусь у нас тут наша Пола взагалі на дворі стоїть. Давай, іди помийся, take shower і сходи в туалет. Де дитина? Дитина теж тут. Ти в мене зробив домашку чи ні? Do homework, давай. От. Вона така, ну що, як заганяв до Еліс, та нормально, каже, підняв собі потреби. <laughs> Шкода, що тобі не можна так любо підняти потреби, я б такий би що і не проти, але як бачиш. От, до речі, може тут нічого не треба? Тобто plant, наче нічого не треба. Тоді давай, іди можеш поспати. А, ні, знаєш, поприбирати треба. Давай поприбираєш отут. І на цьому поверсі також треба поприбирати, просто страшне, що робиться. Так, виставляємо нашу синю піцу. Ну що, collect иш, давай. Оце отут от за collect, prepare ingredients. А я ж сказала prepare ingredients. А, ти зробив. Окей, тоді давай оці інгредієнти сюди закидаю. І виставляємо ще синю піцу. Коли оця дитина в мене подорослішає? Йому ще один день. Ага. Ну, це, мабуть, в наступній серії вже буде. Щось я втомилася, знаєте, три дні все ж таки це от прям важко. Так, а в нас вже 7 ранку. Зараз Луї доспить трошки. Може, візьме поїсть оце, що тут у нас ще 5 порцій, щось прямо, коротше, дофіга їжі. Треба поїсти. Малий в нас фігнею страждає. Коротше, давай там tummy time сам собі зроби. Чимось серйозним постраждає. Так, діти прокинулися в жахливому, як завжди, стані, але нам не до того, ми намагаємося тут все зробити так, щоб от, типу, давай, до речі, мама попросить, щоб вона тебе зводила там в туалет. От, хочеться сьогодні, якщо не третю зірку, то хоча б все ж таки нормально заробити, щоб я до наступної серії зробила тут хоч якийсь ремонт. Коротше, гроші нам потрібні. Тому зараз будемо відчинятися. Давай, Луї, поїж. Та воно тобі треба. Малий такий, тато, підійди до мене, бачиш, я що роблю. Молодець, хлопче. <laughs> Да? Пацани такі сидять на дивані, спостерігають за малим. Кажуть, давай, ми тебе віримо, бачиш. Ми теж підросли, та хоча б всі скоріше вже виросли, чесно. Так, а Паула вирішила одного помить. Ми тут розповідаємо, всі такі вирішили послухати, кажуть, ну, раз ви кажете, що у вас там суперкрута нова піца, звичайно, а суперсвіжа, розумієте, то що я хочу сказати. Вирішили послухати, послухати, бачите, такі реклама працює.
Особливо, якщо на вулиці стати ще, якщо у вигляді там шматка піци ти б стояв, то б взагалі було б топово. А так, ну, чувак такий став, думаю, ну не знаю, заходить це у вас купляють щось чи не купляють, навіть не знаю я. Так, а ми давай тоді, знаєш, сьогодні день ще без світла, дуже дякую, просто <laughs> фартануло так фартануло. Нас тут проголосували за день без світла, зараза, блін. Welcome business. Давай тоді казати всім welcome business, давайте розкуповуйте в мене їжу, бо в мене все іспортиться. О, ну, я навіть не знаю, хлопче, це слухаю тебе і думаю, треба тобі допомагати. Звичайно, треба допомагати. Давайте допомагайте. Мені треба ще одна зірочка. Чувак такий, навіть не знаю, тут цікаво, цікаво, що у вас тут продається. Що ти там розглядаєш? Ти давай купуй вже. Блін, навіть не знаю, <laughs> що робити, коротше. О, ти диви. Дуже дякую. Ну, ми виросли, так. Виросли, але в цій штуці виросли. І що це нам дає? Ладно, потім я почитаю, що це дає. Мені потрібно blow candles, grab, make a wish, taste, celebrate, remove candles. Remove candles, щоб діти могли це поїсти. Взагалі, зроби поїсти нормальної їжі. А, ми не можемо, тому що у нас день без світла, ясно. Ви купуйте, ви купуйте, бо бачите, піца тут так довго не пролеже, бо немає світла, що робити? Мені потрібно її розпродати. Ви повинні купити у мене всю піцу, яка тут залишається. Ще business tips, коротше. От, і може одну піцу поставити, ось діти хочуть поїсти, ми хочемо поїсти. Будемо теж їсти синю піцу. Жінко, ти можеш взяти синю піцу. Так, дитину, дитину почекай, мама зараз поїсть. Ви в мене що? Іди бери синю піцу поїж. От, а Луї. <laughs> Я як можу. Алілуя, ми отримали нарешті. Слухайте, дуже довго ми отримували цю зірку. Прям дуже довго. Давайте подивимося, що ми тепер можемо взяти. Він може розповідати тут історію про свій бізнес. Знаєте, я візьму оце. Хоча ні, я візьму оце. І візьму оце. Хай він нас розповідає історію про свій бізнес. Оце все якесь щось, я не знаю, якісь бонуси такі собі. От, так що йдемо сюди, Welcome Business, будемо казати, ну що, де там нові, щось він може розповідати історію про свій бізнес. Ще business tips, business story. О, давай, історію про свій бізнес він може розповісти. Малий, прийшов зі школи, іди в туалет сходи, іди візьми всю синю піцу і можеш, у когось вкрав вже книжку, ясно. І давай пороби домашку. От. Ти в мене тут що розповідаєш Лоїс всяке? Ну що, Лоїс, як вам взагалі наша піцерія? Нічого, мені все подобається, ти молодець. Типу, я розповім Кларку, щоб він не хвилювався за свою онучку.
Що в неї дуже класний чоловік. <laughs> Підприємець, діла. Він прям неочікувано крутий. От. То так, то так. Бачите, в мене залишилось всього 3 піци. Хто не купить, а той, коротше, і година, що я можу попрацювати. Давайте докуповуйте вже цю піцу, і я буду зачинятися. Навіть вовкулака, він такий жере ту синю піцу, такий, знаєш, чувак, мені дуже подобається твоя синя піца, просто шикарна. Диви, вовкулака, тебе загребуть інопланетяни після цієї піци. Я не винний, якщо що. От. <laughs> Бо в мене вже двоє дітей, один інопланетян є. Перше вовкулака інопланетяни будуть. <laughs> Теж нічого. Дитину, ти мене вибач, у нас тут робочий день, всі діла. Іди пограйся в іграшки. Ask to stop pranking. Давай скажемо, коротше, а можна перестати пранкати всіх? А, це оця жіночка пранкає, серйозно? Вона пранкає? Вона пранкає серйозно? Слухайте, жіночка, будете пранкати, тим більше, що ви бурдоля якась, от, то прийшли там зі спорту, чи де ви там були, я вас дуже прошу перестати це робити. На сьогодні з мене вистачить. От, все чудово. Так, класний бізнес, до побачення, до побачення, все. Так, throwaway. А взагалі, 6 година вечора в них. Я, чесно кажучи, вже втомилася, хоча 3 дні, я хотіла більше якось днів впихувати в одну серію, але, знаєте, я втомилася. Тому, ну, тим більше в мене такий був перерив трохи на каналі. От, і тому я буду на цьому закінчувати цю серію. Все одно, сподіваюся, вона вам сподобалась. От, обов'язково напишіть мені, <laughs> що ви думаєте про те, як далі розвивати весь цей бізнес. От, як взагалі ці зірочки, у вас також вони так важко заробляються? Ну, якось мені здається, що вони важкувато накоплюються. От, буду завершувати на цьому. Ставте вподобайки, пишіть коменти. Всім всього найкращого і пока-пока.